сто тридцять п'ять років це була школа. Ну, революцію пережила, Другу світову, фашисти її не знищили. вісім-десять кілометрів до кордону. Загинув абсолютно цивільна людина, охоронець нічний. Рашисти – це м'яко, це просто не люди. Приміщення надзвичайно потужне, але сила удару. сто тридцять п'ять років це була школа, де навчалися діти. Це е, ну, така окраса нашого мікрорайону, станції Білопілля. Тут навчалися діди, прадіди, прапрадіди наших сьогоднішніх учнів. Пережила наша школа Першу світову війну, революцію пережила, Другу світову, фашисти її не знищили. Ну, на жаль, двадцять четверте березня двадцять третього року ця школа не пережила. Чомусь наші сусіди вирішили, що тут військові, база НАТО чи ще щось. Критичного мислення взагалі відсутнє. вісім-десять кілометрів до кордону. Яка база НАТО? Це насправді фейк. Жодного військового в цій школі за час війни, за рік війни не було. Загинув абсолютно цивільна людина, охоронець нічний. шістдесят п'ятого року народження, п'ятдесят вісім. Який, який інструктор, який НАТО, який військовий хоча б? Ви знаєте, по своїй посаді я не можу нецензурно висловлюватись. Рашисти – це м'яко, тому що, ну, Раша, Раша, англійська, Раша, Росія, да, росіян, це не Росія, це не фашисти, це просто не люди. Це просто ось, ну, я по-іншому їх не назовеш. І продовжують намагатися поцілити по інших закладах освіти, де знову ж таки немає ніяких військових. Приміщення надзвичайно потужне, але сила удару також, ну, це просто не передати. Ось воно розклалося на цеглинки, просто на цеглинки.